Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, який віршик нам хоче розказати про себе капустинка. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте, дякуйте мені. І дійсно, дітки, ось така кругленька буває капуста. Дивіться, ця капуста — це білоголова капуста. А це капуста синя, фіолетова. Капустинка складається з листя. Коли листя все разом, то капуста схожа на троянду. Дуже красива. Дітки, а подумайте, які страви можна приготувати з капусти? Тушковану капусту. Також можна зробити вітамінний салат з капустою. А також можна зробити голубці з начинкою. І також смачний український борщ. Пропоную сьогодні вам зліпити з пластилину капустиночку. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Приготували наші пальчики, будемо починати. Ми капусту чистим, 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 чистим. Ми капусту ріжем, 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 ріжем. Ми капусту солим, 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 солим. Ми капусту давим, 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 давим. Молодці! Приготували наші пальчики. Для роботи нам потрібен пластилин. Я взяла пластилин зеленого кольору, а ви можете взяти білого кольору. Тоді у вас буде біла капуста, а у мене буде зелена, свіжа, молода капуста. Для того, щоб зробити капустинку, нам потрібні будуть кульки. Поділила пластилин на декілька шматочків. Їх із кожного шматочка скатала кульки. Я вам, як робити кульку з пластилина. Беремо шматочок пластилина, покладемо його на долоньку, накриваємо іншою долонькою і коловими рухами починаємо скочувати ось таку кульку. Ось вийшла у нас ось така кулька. Покладемо її і ще одну кульку зробимо. Коловими рухами робимо, натискаючи на пластилин. Все, тепер ми її покладемо поряд з іншими кульками. Молодці.
Тепер, малята, ми візьмемо одну кульку, покладемо її, це буде серединка нашої капустинки. Інших кульок ми зробимо пластинки, ось такі розплющуємо їх і трошечки вдавимо. Наші листочки капустки були ось такі, схожі на невеличкі тарілочки. Так, усі кульки зробимо схожими на пелюсточки. Відкладаємо їх. Ось так сплющуємо, вдавлюємо, відкладаємо. Ще вдавлюємо, сплющуємо, викладаємо. Ось скільки у нас капустних листочків буде. Ось так. А тепер ми будемо збирати нашу капустинку. Беремо нашу кульку, яку ми залишили, і починаємо її гортати. Ось так. Ось так капустним листячком. Вкладаємо один листочок на інший. Ось так йдемо по колу. Дивіться, яка у нас гарна вже виходить капустинка. Багато листя, і вона дуже схожа на квіточку. Ось вона у нас ось така, можна трошечки відігнути листячко. Ось у нас виходить дуже-дуже гарна капустинка, якою можна зробити і салатик, і борщик. Дуже-дуже багато смачних та корисних страв. Всі ті страви, про які ми з вами розмовляли сьогодні. Діти, зробіть, будь ласка, ось таку капустинку. Хай у вас буде багатий врожай капусти. Для здоров'я, діти, дуже-дуже чекаю вашої роботи. До побачення!